Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині.
Бо наша єдність – то мета Творця, бо наша єдність – захист України.
Єднаємося в радості й біді, єднаємося в одній дружній родині.
Нас єдність зробить сильними тоді.
Коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаймося заради всіх людей.
Що в мирі з миром хочуть в світі жити.
І гарних ми чекаємо вістей.
Бо ми прийшли у світ цей лиш творити.
Творити щастя, мир, нести добро.
І це наш щит, нас Бог оберігає.
І голуб миру нехай лине над Дніпром, і наше небо хай не покидає.
Єднаймося, бо воля в цих серцях, хай знають скрізь, ми нація єдина.
І ми давно обрали вже свій шлях. Це вільна, незалежна Україна.
Разом єдині ми подолаєм все і переможем все лихе. Ми разом єдині, ми подолаєм все, адже ми діти України.